Вітаю, це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розглянемо, як припинити ліцензію на роздріб алкоголем чи тютюном. Нагадуємо, що за нормами частини 13 статті 42 закону номер 3817 з 1 жовтня поточного року мінімальний рівень середньої зарплати у 16 або 12 тисяч мають забезпечити ті, в кого наявна ліцензія або на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, або на право роздрібної торгівлі сидром та пері без додавання спирту, або на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами, або на право роздрібної торгівлі рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, або на право роздрібної торгівлі пальним. Аналогічні норми щодо мінімального загального місячного оподатковуваного доходу для ФОП без найманих працівників висуває частина 14 статті 42 закону номер 3817. Ліцензія припиняється за заявою ліцензіата про припинення дії ліцензії. Це передбачено пунктом 1 частини 2 статті 46 закону номер 3817. Форма заяви наведена в додатку до порядку номер 374. При цьому в пункті 2 вид заяви слід обрати припинення дії ліцензії. За роз'ясненням дії подати заяву заявник може або особисто, або через законного представника, або шляхом відправлення документів поштою рекомендованим листом, або заповнивши заяву на отримання послуги онлайн в електронному кабінеті. Дія ліцензії припиняється шляхом прийняття органом ліцензування, який надав відповідну ліцензію, рішення про припинення дії ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності. Про це йдеться частині 1 статті 46 закону номер 3817. А пункт 3 частини 4 згаданої статті наголошує, що у разі припинення дії ліцензії за заявою госпсуб'єкта рішення про припинення дії ліцензії приймається не пізніше 20 робочих днів з дня, наступного за днем отримання такої заяви органом ліцензування. Тобто це процес не одного дня, і для прийняття рішення ДПС фактично надано півмісяця. У рішенні про припинення дії ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності згідно з частиною 3 статті 46 закону номер 3817 зазначають реквізити рішення, тобто його номер і дату, найменування та код органу ліцензування, що прийняв рішення, реєстраційний номер ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності, дія якої припинена, вид ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності, дія якої припинена, реквізити суб'єкта господарювання.
Підставу для прийняття рішення про припинення дії ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності із зазначенням відповідного пункту частини 2 статті 46 закону номер 3817, а за заявою ліцензіата, це пункт 1, строк набрання чинності рішенням про припинення дії ліцензії, строк і порядок оскарження рішення про припинення дії ліцензії. На рішення про припинення дії ліцензії на право провадження відповідного виду господарської діяльності накладається кваліфікована електронна печатка податкового органу. Керуючись частиною 6 статті 46 закону номер 3817, орган ліцензування не пізніше наступного робочого дня за днем прийняття рішення про припинення дії вносить відомості про це до реєстру. Оприлюднює рішення про припинення дії ліцензії на своєму офіційному веб-порталі ДПС та направляє госпсуб'єкту рішення про припинення дії ліцензії в електронній формі. Рішення про припинення дії ліцензії набирає чинності на другий робочий день за днем направлення його платнику податків. Це прямо передбачено абзацом першим частини 5 статті 46 закону номер 3817. При цьому, згідно з частиною 10 цієї статті, датою припинення дії ліцензії є день набрання чинності рішенням про припинення дії ліцензії. І лише тоді можна казати, що ліцензія дійсно анульована. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт seminar.com. До зустрічі у наступних відео.